Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Так помаленьку ми добігли вже до шостого раунду, який має назву «Правда чи брехня». По одному учаснику виходимо, стаємо на цей постамент і озвучуємо якийсь факт. Це може бути правдивий факт або вигаданий. Учасник навпроти думає і каже, правда це чи брехня. Відповідно, той учасник, який розказував факт, підтверджує свою історію відкриттям цієї таблички. Виходжу на постамент і даю ще один шанс Жені Талеру для того, аби він довів. Друг він мені чи друг Богдана?
Доведи її там, Жень.
Женя Талер!
Я виграю для тебе.
Доведи. Доведи, доведи.
Це ти мені будеш брехати в очі?
Чого брехати?
А, можливо, і правду казати.
Звичайно, я тобі брехала.
А хто ти, я?
Давай я.
Давай.
Я куштувала вино, якому 2,5 тисячі років.
В твоєму житті було дуже багато цікавих історій і моментів, і ти побачила дуже багато місць у світі, тому я думаю, що це правда.
Коли ми знімали маршрутку про подорожі Україною ще до повномасштабного вторгнення, ми були в Коблево. По сюжету я мала занурюватися з місцевими хлопцями, які мене супроводжували під водою. Дуже багато тисяч років назад там різні тонули кораблі. І ми знайшли амфору, підняли її, відкрили, а там нічого.
Угу.
Нічого. Просто амфора.
Ну, це було очікувано.
Найкраща, найкраща.
Значить, правда чи брехня, що мене затвердили журналістом на проєкт «Шоуманія» на новому каналі, а на наступний день проєкт закрили?
Це дуже схоже на правду. Але це брехня. І правда.
Ні, ну що, брехня чи правда? Що ж ти викручуєшся?
Правда.
Так правда чи брехня?
Правда, це правда.
Да? Ти ж сказала брехня, наче.
Правда.
Да, це правда.
Правда!
Значить, це саме той тернистий шлях, коли ти проходиш кастинг, тобі кажуть, вас затверджено. Ти думаєш, ну все, купляю собі костюм, зараз буду сяяти. І на наступний день телефонує керівник проєкту і каже, нас закрили.
Слухай, ну але впродовж стількох років, скільки ти намагався і облазив всі кастинги, нарешті твої мрії збуваються, і тепер ти ведучий на новому каналі. Вітаю. І ти знову мені друг, бо я виграла!
Так, я ж навмисно тобі програв.
Леся, 2 бали.
Відряджаю від своєї команди чарівну міс Спорт. Міс Анна Різатдінова.
Ну що ж,
Не показуй табличку.
щоб стати чемпіоном, треба грати з чемпіонами.
Показуй.
Тому відряджаю, звісно, я себе.
Аня, Аня, все, все, все бачимо.
Дякую.
Не рядився так вже, якби то я сюди і збирався. Починай ти.
Я?
Угу.
Я не пішла на церемонію урочисту закриття Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро, а пішла у їдальню їсти.
Ну, гімнастки ж там виступали обов'язково.
Я медаль взяла.
Ти взяла медаль.
Богдан, не можна ставити запитань.
А чому це не можна?
Ти що, не ознайомився зі статутом шоу «Хто зверху»?
Я вже забув за рік. Ну добре, я думаю, що це правда.
Угу. Ну, я спортсменка, я повинна була піти на закриття церемонії Олімпійських ігор. Таке буває, ну, раз на 4 роки.
Так.
І я туди не пішла, <laughs> тому що я вибрала медаль і розуміла, що я хочу просто поїсти і насолодитися пастою, колою, морозивом. Тож це правда.
Клас. Я так само зараз насолоджуюся тим, що я вгадав, що це правда. Що ж, моя історія наступна. Для того, щоб потрапити в шоу «Хто зверху?», мені довелося для Лесі станцювати стриптиз.
Правда.
Що ж. Давайте подивимось на екран спочатку.
Я бачу, Леся, у вас претензії вже відсутні, так?
Пане суддя, я погарячкувала.
Мама!
Тому, як ти розумієш, це дійсно правда. І я тебе вітаю. У нас 1-1 виходить.
Дякую. Дякую. Клас.
Де ви достали це відео? Це підстава!
Це реально був кастинг тільки що?
Молодець.
Це був просто кастинг на ведучого «Хто зверху», і це була повністю моя ініціатива. Я в якийсь момент був загнаний Лесею в глухий кут, і мені прийшлося вистрибувати з нього.
Наступну учасницю, яку б я хотіла відрядити, Даша Квіткова.
Даша Квіткова. Від нас іде Олег Шумей.
Ого.
Олеже, сюди, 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 сюди. Ей.
Добрий день. Привіт. У мене є контракт з одним брендом, по якому я не можу фарбувати своє волосся в найближчі 5 років.
Це або правда, або брехня.
Я думаю, що це брехня, тому що 5 років трошки, мені здається, забагато. Я думаю, що це брехня. Показуй.
У мене насправді є дуже багато контрактів з брендами, з якими є певні умови, але немає такого, де є умова, що я не маю фарбувати своє волосся. Це брехня.
А ти брехня сказав?
Я вгадав.
Ти сказав брехня?
Да.
Молодець, молодець, молодець.
Красавчик, молодець.
Зараз буде, як би то сформулювати буде зараз. У мене був концерт, не пам'ятаю, в якому місці, і на цей концерт прийшла одна жінка, вже бабуся навіть сказав, яка святкувала своє сторіччя. Буревій.
Ну, 100 років. Я просто намагаюсь подумати логічно, що може бути таке, що якщо вона святкувала своє сторіччя, там було багато людей, музика, то міг піднятися тиск і...
Ну, вона себе нормально почувала. <laughs> Чому?
Я думаю, що це брехня.
В мене справді дуже різна аудиторія. Приходять як і діти, так і молоді люди, і трошки старші. Але, на жаль, сторічно до мене не приходило, тому це брехня. Та.
Дякую. Олег, як ти мене міг назвати сторічною жінкою? То я була на балконі.
Тобі було 120 тоді.
Над буревіями, то я була. Молодець, молодець. Я відряджаю Сабіну Мусіну.
Це правда або брехня?
Ну і від нашої команди йде Тимур Мірошниченко.
Закрий, постав.
Да. Ну,
Що в тебе там написано?
зараз побачимо.
Зараз побачимо. Ну, давайте.
Тимур, я про неї все знаю, я кашляну, якщо це брехня.
Я дуже коротенько. Правда чи брехня? Я ніколи не запізнювалася.
Це правда.
Я ненавиджу очікувати людей. Тому я дійсно ніколи не запізнююсь. Вибачайте, дівчата, але це правда.
Вау!
Молодець, молодець.
Моя повага, моя повага. Окей, тоді тобі факт від мене. Якось я озвучував станції метро англійською.
Мені здається, що це правда, і мені здається, що ти озвучуєш все, що можна зробити.
Дійсно, я за свого життя озвучував, ну, мабуть, абсолютно все, починаючи там, само собою, від Євробачення, фіналу Ліги Чемпіонів, Євро 2012.
Клас, клас.
Все це було англійською, навіть інавгурацію президента озвучував.
Боже, який ти розумний чоловік.
Дякую вам, дякую.
Тимур, ти дуже розумний чоловік.
Вот.
Але станції метро я так і не озвучив. Метрополітен! Чому? Чому?
Наступна станція перемога!
Подивимось. Дякую.
Дякую. Давай.
Ну, дівчата, вибачте.
Отут було складно.
Ну як, мені здається, що він все озвучує.
Так, складно.
Що ж, раунд «Правда чи брехня» щойно закінчився. Пане суддя!
Отже, брехуни і брехушечки. У нас нічия 3-3.
Я моргаю.
Я теж.
Я моргаю.
Хто?
Я моргаю.
Хто?
Пані Сабіна, яка не запізнюється, прошу від дівчат. І Олег SHUMEI.
Закриваєш.
А, давай, Олег.
З-під лоба цю точку. З-під лоба тільки не забудь. Отак, сюди. Давай, да, отак.
А що ви їй закапали в очі тільки що, Леся?
А можна з закритими очима дивитися?
Наразі можна заплющити очі, поки ми підготуємось. Отже, за моєю командою, ви розплющуєте очі, дивитеся, і хто перший кліпне, той програв. 3, 2, 1, почали!
Молодець, молодець!
Сабіна, кефір приїхав.
Та що таке? А, ну скільки? 7? 7 секунд пройшло.
Дівчата! Дівчата!
Мужики! Мужики!
Зай, база.
Нічого, нічого.
Мужики! Що нічого, нічого? Що нічого, нічого? Чо? Чо, чо?
Олеже, що сталося?
У мене завжди дуже слізяться очі. Мені навіть коли роблять грим на зйомку, оці постійно сюди запихають всякі оці мейкапи, і мене це дуже болить, і мене дуже пече, і
Ой, не треба, не треба.
А ще коли я пишу свої пісні, я плачу.
потім закриваю. Це від ліричності, пане суддя.
Нехай буде так. Отже, дівчата перемагають! Вітаю!
Була я в лісі і ходжу така, думаю, десь би, може, якихось грибів назбирати. Підходжу до пеньочка, а то не пеньочок, то Богдан стоїть з бонусним.
Скільки відсотків чоловіків вважають себе ідеальними коханцями?
Всі! Всі! Коханцями. В буквальному сенсі, так?
Ну, я не всі, але...
Всі.
Може. Вони ж не скажуть ні. Там.
Щось роблю.
Погоджуюсь.
Ні, ну адекватні реально не вважають. Бо ти розумієш, що є куди розвиватись, є куди рости.
Рости, так сказати.
Якщо тебе запитають, Лесі Іванівна, як ти ж скажеш, звичайно.
Ну воно так і є. То не я, то навіть не я, то люди кажуть.
Так ось і все. Люди кажуть. Да, і все.
Ну тако, або 45, або 73.
Ні, ну ти подивись на
Оце в тебе розрив.
Ні.
Це все залежить від чесності мужчини. Так? Він може собі чесно.
Це все залежить від самооцінки. Так, давай так. Це все залежить від чесності жінки. Розумієш чому?
Я розумію, чому, так, але ти ж все одно ти ж розумієш.
Ну,
Брехня це правда там.
Розумієш.
Або ні.
Що кажемо, 73?
Я думаю, що 70.
70.
Давай ти скажи.
Готово.
Що ж, ми вже маємо відповідь. Ми люди творчі, тому Анна Різатдінова озвучить зараз нашу відповідь. Зустрічайте!
І так, ми вважаємо.
Вау!
7, 70, 70.
Сімка і 0. 70.
70.
70.
Це вже для мене було, так я розумію?
Боже, я хочу навчитися абетку робити.
Художню гімнастику?
Абетку робити.
70% ми приймаємо цю відповідь. Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані.
Давайте вже наші гроші. Що?
44.
Так, дівчата, трошечки все пішло не так. Без бонусної тисячі гривень. Але ви попереду.
Ну, нічого, нічого.
Але мені...
8 тисяч гривень дівчат, 6 чоловіків.
Так, все, я вас більше слухати не буду. Я вас більше слухати не буду.
Навпаки, ми ви...
Дівчата, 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 дівчата.
Десь в якийсь момент, коротше, пішов провальчик у нас.
Да, побачили? Ні у нас. Побачив, як вони посипались тільки що.
Все буде.
Козаки тут? Тут! Переможці тут? Тут! І наш перекус теж тут. Спонсор показу – торговельна марка «Чіпстерс». Хрусь, перекусь. Опа, літачок летить і залітає.
Не до кінця злетів.
Не до кінця.
Це зайвий баласт. Бачу по очах, що хоче ще.
Да, залишай мені просто.